Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні на фотосесії у нас крутезний Tiguan Allspace в комплектації R-Line. Даний автомобіль ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині. Він вже є розмитнений, пройшов професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Маємо дві тисячі двадцять перший рік чистий, це у нас і календарний, і модельний, є сьомий місяць дві тисячі двадцять першого року. Тобто на облік в Україні він стане дві тисячі двадцять першим роком. Е, двигун у нас два і нуль дизель потужністю сто сорок сім кіловат, це вже є новий двигун. Е, в кінських силах це у нас є двісті кінських сил. Маємо автоматичну коробку передач. Е, тут вже стоїть ді ес джі ді кю п'ятсот, яка ставиться на повноприводні автомобілі. Вона є класною, надійною, одна з кращих коробочок, яка зараз ставиться у ВАГ-групі. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят тисяч кілометрів. Точніше, дійдемо до спідометра, я точно покажу та зафіксую. Дане відео робиться в додаток до оголошень на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також, е, там будуть посилання на різні наші соцмережі, це Instagram, Telegram, TikTok. Підписуйтесь, ви дізнаєтесь про нас більше, а також будете мати змогу придбати автомобілі, які є ще в дорозі, по найвигіднішій для вас ціні. Е, це відео оглядове для того, щоб потенційний клієнт на даний автомобіль міг краще його роздивитися, зрозуміти стан автомобіля. По візуалу він взагалі без жодних пошкоджень, без вм'ятин, без царапин, в дуже класному збереженому стані. І також він без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим. Е, тепер відносно комплектації пройдемось, що ми маємо в даному автомобілі. Перш за все, у нас стоїть топова Full лед оптика з омивачами фар. Також бачимо, він весь в обвісах R-Line. Тут, до речі, зовнішній R-Line. Маємо пара-, парктроніки перед-зад, distronic з адаптивним круїз-контролем. Також у нас стоїть атермальне лобове скло з плівочним підігрівом. Бачимо топову камеру з усіма можливими асистентами для водія. Ось такі ерочні крутезні диски на літній гумі з дуже хорошим протектором, майже нові. Також в комплекті до автомобіля йде ще зимова гума на металевих дисках. Теж з дуже гарним протектором.
Це у нас є Continental, розмір двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять сімнадцять. І рік виготовлення зараз попробую знайти. Напевно, він з цієї сторони. Ну там по пам'яті двадцять другий рік виготовлення був. Далі. Ось так він виглядає ззаду. Дуже е, виду додають оті R-Line обвіси. Плюс затемнена оптика, також заводське тонування в автомобілі, хром-пакет. І взагалі колір. Колір тут дуже цікавий, це не є е, сірий, звичайний серебристий каструля, це він такий має шампансько-голубий відтінок ще, ну, вживу і на сонці він виглядає дуже-дуже класно. Зовні наче все сказав, йдемо тоді до салону, подивимося, що у нас там є. Бачимо також безключовий доступ у нас присутній. Дивимося, датчиків мертвих зон, до речі, немає. Ось такий крутезний салон світло-сірого кольору. Віртуал панель кокпіт у нас. Зараз запущу, щоб побачити точний пробіг. Так, у нас точний пробіг в даному автомобілі сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят шість кілометрів. Також бачимо відразу, у нас присутній підігрів сидінь та підігрів керма, багатозонний клімат-контроль. Все дуже класно збережено. А, не зауважив, це у нас є повний привід. four motion. Ось у нас повсюду нагадування про це. Стан авто просто ідеальний. Кермо, сидіння, воно все як новеньке. Жоден елемент тут не реставрувався, все є так в оригіналі. Кожна кнопочка без жодного задиру, підтертості. Усе в стані нового автомобіля. Також відразу покажу ВІН-код для усіх бажаючих перевірити дану автівку по різних базах. Стан пройомів без зауважень. Стан дверної карти передньої водійської ідеальний. Також бачимо, у нас присутня амбієнт підсвіточка. Зараз вона не горить, але в темну пору додає дуже класного виду автомобілю. Йдемо до заднього ряду. Гляньте, скільки тут багатенно місця. І сидіння ще не до кінця взад відвинуті. Столики в ідеальному стані без царапин. Вони є багатофункціональні. Також є ще підстаканник, підлокітник. Все суперово. Бачимо, що є керування задньою кліматичною установкою, також є підігріви задніх сидінь. Досить рідко зустрічаються повна комплектація підігрівами по всіх сидіннях. Далі стан дверної карти задньої пасажирської. Стан пройомів без зауважень. Йдемо до багажника. Багажник у нас з електроприводом. Багатенно місце маємо. Стан кришки без зауважень з внутрішньої сторони.
Шторочка на місці. Все у нас чітко працює. Також у нас бачимо, є кришка дно. Тут у нас крюк, далі секретка, викрутка. Бачимо додаткова сіточка і маємо ще аптечку. До речі, оця планка багажника, вона може бути в двох положеннях. В вищому, ось так от стає. Десь не попав трішки. Отак от. Ось, одною рукою. Або можна її опускати нижче для того, щоб зробити більш об'ємнішим багажник. Ось такий вид ззаду багажника. І йдемо ще пройдемося по правій стороні. Стан дверної карти, стан пройомів без зауважень. Ще раз сидіння як виглядають. Гарненько. Дуже така класна комбінація темно-сірого кольору з світло-сірим. Така машинка вихідного дня виходить. І ще спереду переглянемо. То є передній правий пасажир, дверна карта. Далі стан пройомів. Ще раз стан сидінь. Це у нас пасажирський. І йдемо ще водійське покажу. Це, до речі, комбінація алькантари з тканиною йде. Ще раз по усіх кнопочках, як все виглядає. Ось така автівочка у нас буде вже в продажі. Кого вона зацікавить, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також у нас усі абсолютно автівки доступні до будь-яких вам відомих перевірок. І після вже перевірок ми можемо робити також доставочку по Україні. Також робимо ще кредитування. Якщо вам не вистачає якоїсь певної суми до вашого омріяного авто, ми можемо досить швидко вам оформити кредит. Тому дякую всім за перегляд. Кого зацікавив, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!